Ось така красива береза в ранкову пору, коли сходить сонце десь там із-за горбка, а на ній частинки льоду позамерзали, і вона виблискує, ніби вся в кришталевому вбранні. Які дива нам показує зима. Хоч сніг майже розтав, але все ж таки такі красиві дерева, такі красиві зимові картинки. А снігу майже нема. Вчора ще було багато снігу, а сьогодні вже грудки виглядають. А там вже сліпуче сонце піднялося за пагорба і говорить про те, що день має бути погожим і прекрасним. А з вами канал Село-ти моя доля. І я вам показую вранішню красу сільську і бажаю всім доброго мирного дня, успішної праці і всього найкращого. А в селі, як в селі. Кури потроху виходять із свого теплого хліва і наближаються до мене, думають, що я їм якусь смачнинку принесла. Але нема в мене нічого в руках, так що я їх поки що розчарувала. І блондин наш між ними, керівник курячого стада, і наш вірний котик Васька, Василь, який щоразу мене переслідує, куди б я не йшла, але вирішив погрітись на сонечку, а тут сонечко пригріває. І наша вірна охорона. Ось такі ми красиві, і хвостом повиляємо. Але щось почали <clears throat> линяти не в ту пору, що, що завжди не весною, а чомусь на зиму, але вже майже відлиняв. Бо я вже боялася, щоб це не якась часом, не дай Бог, хвороба на нього напала, що він линяє прямо в грудні місяці.
І ще один джентльмен, який воює із блондином частенько, і доведеться робити вибір, кого залишити керівником курячого стада, хоч шкода їх обох. Кожний по-своєму красивий. А на мене чекають мої недоєні поки що ще кізочки. Ну, я їх вже перевела на одноразове доїння, тому що вони незабаром мають йти в декрет. Хоча поки що, поки що дають нам потрохи молока, і я ще маю змогу готувати і сир, і маю кисле молочко від них, слава Богу, і сметанку. А сьогодні день обіцяє бути гарним, тож, напевно, вийдемо трохи на прогулянку. Бо іноді нема часу їх випускати, а іноді погода не дозволяє. Хтось спішить, думає, що спізнився, але нічого тут смачного нема. А на прилеглому до нашої хати, до нашого подвір'я березі, снігу майже взагалі нема. Ось так незрозуміло, чи це весна, чи осінь, а чи зима. А сьогодні тридцяте грудня. І до Нового року залишився один крок. І я хочу подякувати всім, хто підписався, хто нас підтримував на нашому каналі «Село-ти моя доля» протягом цього дві тисячі двадцять четвертого року. Року нелегкого, року трагічного. Але він добігає вже до кінця, і є сподівання, що наступний рік, рік дві тисячі двадцять п'ятий, буде кращий від свого попередника. А ми знаємо, що двадцять п'ятий рік за китайськими віруваннями це рік змії, а змія – це тварина розсудлива. Тож сподіваємося на її мудрість, на її розсудливість, на те, що припиниться війна в нашій країні.
Слава Богу, в селі горобці не поділися, бо кругом лунають застереження про те, що пропали горобці. Значить, висновок, що, слава Богу, поки що з екологією в нас все нормально. Хоч не зовсім нормально, тому що влітку менше кує зозуля, не чути соловейка. Десь нашими господарниками, ті, які так активно господарюють на нашій землі, перевищено внесення, очевидно, мінеральних добрив, але, напевно, і ті вибухи, які б'ють по нашій землі, також внесли немалу частку в те, щоб природа була понівечена, а місцями і знищена. Чомусь люди не розуміють, весь світ чомусь не розуміє, що страшна війна, яка прийшла на територію нашої української землі, нищить не тільки Україну, а нищить всю нашу планету Землю. Хочеться, щоб в новому році дійсно рік змії наповнив людей мудрістю, щоб вони подумали над тим, що ми залишаємо після себе нашим дітям, внукам, правнукам. Навіщо їм ті мішки, набиті доларами чи золотом? Їм потрібна планета Земля, жива і красива, така, яку ми пам'ятаємо в часи нашого дитинства, коли річки не були забрудненими, коли ліси не були засміченими, і ми могли бігати, де нам заманеться, навіть босоніж. Отож вітаю вас, дорогенькі друзі, із прийдешнім Новим роком. І, звичайно ж, бажаю в першу чергу миру на нашій землі, здоров'я доброго кожному, успіхів в усіх ваших справах. І сподіваюся, що в році дві тисячі двадцять п'ятому ми з вами будемо крокувати разом далі у прийдешнє, і воно буде набагато краще, ніж сьогоднішні наші дні. З Новим роком, дорогенькі! Всього вам найкращого! А з вами був канал «Село-ти моя доля». І, як завжди, я кажу до зустрічі!